Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханочка, найкращий зірковий таролог. Хто або що виб'є землю у вас із-під ніг? Думайте про себе, я думаю про вас. Ой, що станеться дуже неочікувано, ви навіть на це, знов кажу це слово, не очікуєте. Це дуже скоро, через 8 годин, 8 хвилин, у когось 8, 18, 28 числа. От знаєте, як із-за поворота, причому це здійснення буде якогось вашого бажання, про якого ви ще вже забули, або бажань. Так, тут кажуть, що ви вже давно вузько дивитесь в якомусь одному напрямку і не бачите, які шанси вам дає Всесвіт. Аркан Мир, так, вам Всесвіт каже про те, що розширюйся. Світ – це не тільки те місто, де ти живеш, феєчки, я це підтверджую, я зараз подорожую, і це підтверджує те, що мої амулети працюють на 1 000 000%. Я звичайна жінка, така, як ви, яка, звісно, працює над собою тим, що має амулети і медитує з ними. Медитація з амулетами кожного дня – це теж праця. Так от по аркану Мир вам говорять, тут розширюйся, тут хтось з вас переїде в іншу країну, хтось почне в інтернеті проявлятися, хтось свої послуги почне розвивати на весь всесвіт. Тобто тут йде розгорнення вас, розширення вас в рамках вашого світогляду. Хтось перейде в іншу країну, казала, в інше місце проживання. Тобто тут про те, що ви зрозумієте, що Всесвіт, він безкраїй. Тобто тут почнеться у вас неочікувано, зовсім нова веха вашого життя. Але до цього, кажуть, ситуація довгий час не рухалась, стояла на місці. Четвірка жезлів. Дівчата, тут у когось буде брак, зразу кажу. Ви поїдете до свого коханого чоловіка, коханого, не коханого, це інше питання, але четвірка жезлів – це про брак. Хтось до своєї родини переїде, хтось переїде в дім свого чоловіка, або чоловіка, або своєї родини, бо це не тільки про чоловіка, жінку, це взагалі про родину. Можливо, ваша родина живе в іншій країні, і ви до неї переїдете. Або вона до вас, це теж може бути. А тут аркан мир, тут більше про ваше розширення, хоча це теж розширення, коли до вас переїжджають. А більш подробніше. Кажуть, у вас було в минулому розбите серце, були хитрість, обман, маніпуляції через ваші почуття.
Це йде? Так. Але, феєчки, все, до вас йде по тузу пентаклів, це подарунок долі, десятка пентаклів, це брак. Брак стабільний, все ж таки, брак надійний, це відчуття родини, де народжуються діти і плануються, де заробляються гроші, такий спільний бізнес може бути. Тут, дівчата, все про родину. Знов кажу, хто з вас планує саме родину, це з чоловіком, то це про це. Хтось з вас, я знаю таких феєчок, хто віці, він каже, вона каже, ні, я це вже не хочу. Тут про вашу родину як про клан. Розумієте? Тут є воз'єднання родини йде. У когось створення нової родини, розклад вогонь, туз пентаклів – це подарунок, який дає вам Всесвіт. Причому неочікувано. Тож, не сидіть вдома, виходьте, проявляйтеся в інтернеті, спілкуйтеся з людьми, і буде вам щастя. І мої амулети вам в поміч. Добрайтеся в мою групу Telegram.